Майстеркласи, ігри, дружні дискусії та книги, а ще зустрічі з письменниками, ілюстраторами та перекладачами. В Івано-Франківську діє читацький клуб для дітей та підлітків. Більше про нього наш Кирил Верязкін розкаже.
Читацький клуб для дітей та підлітків стартував навесні. Восени у нього починається другий сезон.
Тому що в першому ми не змогли охопити всю кількість дітей, всю кількість наших заявок. У нас було біля п'ятдесяти заявок на дитячий клуб, біля теж п'ятдесяти-шістдесяти заявок на підлітковий. І ми зрозуміли, що з нашими кількостями ми не можемо зробити, охопити всіх в першому сезоні, вирішили продовжити і зробити осінню ще один сезон.
Аби потрапити до літературного клубу, дітям потрібно написати мотиваційні листи, адже поки кількість учасників у групах обмежена. Всього може бути тридцять читачів у дитячій та двадцять у підлітковій.
Ми не вчимо дітей читати, ми читаємо або з ними, або читають батьки. Наша суть в тому, щоб обговорити книжку або інтерактивно попрацювати. Щось намалювати, розрізати, щось склеїти. Для підлітків це у нас десять-дванадцять років, теж у них різний читацький бекграунд, але це вже більш осмислене читання, вони читають самостійно і вже розповідають про це, обговорюють з однолітками в клубі.
Один сезон цього клубу – це шість закритих зустрічей. Любителі книг збираються тут щосуботи.
Зустрічі були насичені різноманітними подіями, іграми і, звісно, різними формами взаємодії з книжкою. Хочеться додати щось нового, передусім для себе, щоб було ще цікавіше, щоб діти були з різними формами ігор.
На кожній зустрічі обговорюють окремого автора та твір.
Це українські письменники, наприклад, Іван Франко, це Теодор Зависоківки, Всеволода Нестайка. Це і так само зарубіжні письменники, Джоан Ролінг з Гаррі Поттером, це найкраща книжка, якою класно знайомитися з дітьми. Вони йдуть різні, вони ілюстровані, є багато тексту, є кольорові, є чорнобілі, тобто, щоб досвід з кожною книжкою був абсолютно різний.
Пані Ярослава – перекладачка, її син – учасник першого сезону клубу.
Мій син багато читає, він любить читати, однак він рідко обговорює щось з однолітками, переважно зі мною. І я хотіла, щоб в нього була спільнота, де він міг би обмінюватись думками і враженнями про книги і заохотити його читати щось іще, тому що переважно в нього є улюблені книжки, які він перечитує.
Просто люблю такі казки, таке фантастичне всяке читати. Чарівне. Я щось люблю читати, типу такого Гаррі Поттера. Я його вже десь шість разів, це шостий буду пере... перечитую всі книги.
Батьки вважають, що такі зустрічі не тільки розважають, а й розвивають дітей.
Дуже гарна соціалізація. Це також трохи вихід за рамки тої бульбашки, яка там, наприклад, наша, наших друзів та тих людей, з якими ми товаришуємо. І вони можуть не лише обговорювати книги, але й гратися паралельно. Дуже зайшло Про нумо молоко. І в нас навіть потім була така пригода, що ми теж, як в книзі, їхали по молоко, і така в нас була вечірня пригода, бо в нас закінчилося, тільки в нас сметана закінчилась, і ми мчали по сметану.
Другий сезон Івано-Франківського читацького клубу розпочнеться в листопаді. Книжкову програму цього разу повторять. Наступного ж року організатори планують підібрати вже новий список авторів та їхніх творів.